У співпраці між громадськістю та місцевою владою є прогрес. Про це свідчать дослідження доброго врядування та громадського залучення, які торік провели науковці Запорізького національного університету. Про це йшлося під час засідання круглого столу «Можливості та перешкоди ефективної співпраці між громадськими ініціативами та органами влади». Також обговорювали напрямки подальшої взаємодії місцевої влади та громадського сектору. Учасники зустрічі переконані, спілкування поступово виходить на якісно новий рівень.
У нас протягом нашого проекту були проведені тренінги щодо діалогової участі, щодо подолання конфліктів. В цьому році громадська рада вже починає активно працювати в тому, що громадськість отримала доступ до навіть до мерії більш вільний і більш прозорий.
Є можливість подолати ці розбіжності між уявленням влади саму про себе як відкриту, да, і уявленням громадськості як про цю владу як про закриту. Наперед забігаючи, трошки скажу, що за результатами наших фокус-групових досліджень і глибинних інтерв'ю з громадськістю і з громадою, ми почули, що влада почала бути невідстороненою. Це от пряма мова, невідстороненою і небайдужою.
Водночас учасники заходу наголосили на обов'язковості створення місцевих територіальних статутів відповідно до закону про народовладдя та покращення співпраці громадських організацій з міською владою. Виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко зауважила, що міська влада відкрита до діалогу та взаємодії з активістами.
Коли ми прийшли, ми намагалися і зробили те, що зберегли всі хороші процеси, які були розпочаті. До прикладу, там передача приміщень за одну гривню громадським організаціям, волонтерським організаціям. Ми розуміли, що це крута штука, і говоримо про те, що всі ресурси, земля, приміщення, об'єкти нерухомості, жилий, нежитловий фонд мають бути використані виключно для задоволення інтересів громади.